Захоплюючі поєдинки та напружена боротьба за перемогу. На рингу найкращі боксери різних областей України. У сучасному залі спортивного комплексу «Епіцентр» вперше організовують чемпіонат України з боксу серед молоді та жінок молоді дві тисячі сьомого – дві тисячі восьмого року народження. Зала об'єднала у своїх стінах триста тридцять чотири спортсмена, зокрема в області змагання вже вп'яте.
Хмельниччина вже стала таким майданчиком потужним, який збирає поціновувачів спорту, поціновувачів серед боксу. І Хмельниччина має двадцять дев'ять спортсменів, які в складі національної збірної беруть участь у різних змаганнях і в Україні, і в світі.
Протягом тижня боротимуться спортсмени за перемогу. У тринадцяти вагових категоріях боксуватимуть хлопці та дванадцятьох дівчата. Хмельниччина ж представила на рингу найкращих юних боксерів.
Хмельниччина представлена потужним складом. Вона в ній є там і чемпіони Європи, і призери чемпіонатів Європи, і призери чемпіонатів Азії.
Інна Нагайчук займається боксом вже п'ять років. Неодноразово брала участь у турнірах України та за кордоном. Каже, аби бути готовим до поєдинку, потрібно тренуватись постійно. Вона одна із тих, хто представлятиме Хмельниччину на чемпіонаті України.
Дуже нервую перед змаганнями, дуже сильно переживаю. Але виходиш в ринг, і ти просто забуваєш про все, що ти переживала. Ти згадуєш, як ти тренувалась, і ти розумієш, для чого ти тут і зараз.
Переможці чемпіонату увійдуть у національну збірну України серед молоді та представлятимуть державу на міжнародних змаганнях у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ми говоримо про те, що саме бокс є пріоритетним видом спорту, який дуже популярний. Дуже велика кількість спортсменів завжди тут. Ви бачите, сучасний зал, велика кількість дітей сюди біжить. У нас велика кількість тренерів. Це заслужені тренера України, це заслужені працівники сфери фізичної культури та спорту. Тому дійсно не дарма в нас на Хмельниччині проводять чемпіонат України.
Заняття боксом популярні серед молоді на Хмельниччині, тож, за словами владців, продовжуватимуть розвивати цей вид спорту і надалі. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».